Аби відволікти дітей від спогадів про жахіття війни, потрібен час і простір для творчості. Тож у Києві відбулося талант-шоу «Війна не забере твою мрію», на якому виступали молоді артисти з родин переселенців з окупованих територій, бійців АТО та кримчани.
Дети смогли дальше развивать свои таланты, развивать свое творчество. Это мы назвали как арт-терапия. Мы предоставили возможность проявить себя.
Усього майже два десятки талановитих дітей, які тішили публіку естрадним і хіп-хоп вокалом, танцями, грою на музичних інструментах і номерами з дресирування голубів. З кожним із учасників талант-шоу «Війна не забере твою мрію» 1,5 місяці працювала команда фахівців зі сценічної мови, акторської майстерності, хореографії.
Здивований артистизмом, професійністю і постановкою конкурсів. Дуже, дуже, дуже здивований. І діти дають такі емоції, які зазвичай на інших концертах такого не отримаєш.
Кожен учасник отримав фотосесію та подарунок від генерального спонсора. Наступне талант-шоу відбудеться вже за 3 місяці.